Всім привіт, дорогі друзі! Мене звати Тетяна, я психолог, а також я викладач іноземних мов. В минулому я також директор школи іноземної мови і авторка своєї власної методики швидкісного вивчення іноземних мов, яка називається iSpeak. Також я засновниця клубу All Inclusive. Але це все зараз не так важливо, як та тема, яку я хочу вам донести. І сьогодні ми говоримо про те, як вивчити мови швидко і чому я це досі не зробила. Це питання зараз цікавить мільйони українців, тому що, виїхавши за кордон, вони всі стикаються з однією проблемою – вивчення іноземних мов. Я сподіваюся, що це відео допоможе вам зрозуміти, що ви нормальний, і той процес, який ви проходите зараз, це нормально, і завдяки цьому ваш психологічний стан трішки покращиться, вам стане легше, і ви будете більш радісно сприймати іноземні мови. Тому поїхали! Ви знаєте, коли ми виїхали за кордон, то кожен з нас зрозумів, що вивчення іноземної мови – це не просто конструкції, це не просто слова, це не просто нові знайомства або нові методики. Це повна зміна картини світу. Це повністю інше сприйняття світу, яке нам потрібно зараз знову пережити. Це майже перенародження. Тому такий процес змінення і утворення нової ідентичності є досить складним для кожного, кожного українця. І ще один trouble, коли ви виїжджаєте за кордон, це те, що ви стикаєтесь не просто з мовним бар'єром, а, на жаль, ви стикаєтесь з психологічним бар'єром, тому що ви дорослі, ви вже не діти, ви вже пішли зі школи, ви вже забули, як це навчатися, ви вже забули всі ті дитячі травми, які ви проходили в дитинстві, можливо, в школі. А тут вас хоп, і в ці ж умови перемістили. Тому сьогодні ми поговоримо про те, які рекомендації можна дати людям, які вже поплакали над вивченням іноземної мови, які вже розочарувалися в собі, у вчителях, в підручниках, які вже поставили крест на навчанні взагалі, вже змінили декілька шкіл. Сьогодні ми в цьому будемо розбиратися, і я вам дам декілька рекомендацій щодо того, як себе підтримати в цьому процесі навчання, як з нього не вибігати, не тікати, не кидати, а навпаки досягати успіхів, вивчати мови легко і вивчати мови з інтересом, з цікавістю.
Для цього нам потрібно дивитися на вивчення іноземних мов не тільки з точки зору вчительської, так, такої вчилкової, а навпаки, з психологічної. А також будемо роздивлятися декілька моментів, які пов'язані з нейролінгвістикою і нейропсихологією. Перша рекомендація психологічна. Перш за все, відслідковуйте, з якими почуттями ви стикаєтесь під час навчання. Коли ви приходите на урок, коли ви зустрічаєтесь з вчителем, як вам його бачити? Коли ви зустрічаєтесь з тими людьми, з якими ви навчаєтесь на курсах, чи відчуваєте ви конкуренцію, чи відчуваєте ви страх, втому різку, ігнор якийсь, вимкнення себе, злість, роздратування, заздрість? Які почуття у вас виникають? Дуже важливо в цей момент відслідкувати, тому що за цими почуттями десь сховалась дитяча травма, яку, можливо, ви отримали ще в школі. Тому що, пам'ятаємо, так, навчання тоді було отаке, і кожен з нас проходив якісь психологічні моменти, коли навчався. І проживаючи цю травму, друзі, ви, напевно, відчуваєте страх помилки, страх критики, страх самокритики, бо себе так пресуєте дуже сильно під час навчання, стресуєте себе, невротизуєте, не підтримуєте. Також у вас, можливо, з'являється відчуття, що вам потрібно бути ідеальним, тобто перфекціонізм. І через це ви боїтесь говорити, тому що коли ви щось говорите, ви, напевно, щось робите не так. Це все психологічні аспекти. І їх можна опрацювати з вашим психологом або навіть за допомогою самопідтримки. Також я хочу сказати, що в нашому клубі All Inclusive є психологічні зустрічі, до яких ви можете приєднатися, бо вони допомагають справлятися з психологічним бар'єром вивчення іноземних мов. Друга рекомендація стосується нейролінгвістики. Багато людей себе дуже докорюють, вони кажуть, я вже тут, за кордоном, близько року, і ще нічого не зрозумів, нічого не запам'ятав. Але я хочу сказати, що перші 5 місяців, як тільки ви туди потрапили, як тільки ви виїхали за кордон, вони були дуже стресові для кожного українця, тому що ви пережили війну, ви виїжджали через війну. Це був шалений стрес для організму і для мозку вашого також. Що це значить? Коли ваш мозок переживає стрес, у нього включається інстинкт на виживання, тобто когнітивні функції його, вони працюють на мінімалках, вони блокуються. Пам'ять, увага, уява – все це на мінімалочках. Саме тому про вивчення іноземних мов не могла йти мова.
Так воно працює, це факт. Когнітивні функції, вони вирубаються майже. Саме тому я рекомендую не розраховувати на ті перші 5 місяців, які у вас були спочатку, коли ви переїхали за кордон. І просто себе підтримати, що саме зараз, саме зараз я починаю тільки входити в процес, а не трусити себе на результат вже зараз. Чому так? Тому що ви себе знову стресуєте. Коли ваш мозок відчуває стрес, когнітивні функції вирубаються. Вам стає важче щось уявляти, а це все дуже важливо для навчання. Увага, пам'ять, уява. Для того, щоб запам'ятати одне слово, потрібно всі ці функції. Але вони були вимкнені. Це факт. А зараз, на жаль, себе своїми вимогами стресуєте ви. Тому, будь ласка, stop it. <laughs> Перестаньте це робити. Це допоможе вам у навчанні. Бо під час стресу ви не навчаєтесь. Третя рекомендація, вона стосується психології. Не стресуйте себе словами «я повинен», «я мушу», «мені треба», «треба, треба», «я вже повинен знати мільйон слів», «я вже повинен говорити». Цим самим ви собі не допомагаєте. Ваш психологічний стан потребує підтримки. І ви знаєте, коли ви вивчаєте щось в радості і легкості, цей процес засвоєння, він відбувається. Якщо ви в стресі, то ви просто не засвоїте інформацію. Коли ви кажете «мені треба», «я повинен», я вам рекомендую одразу ж піймати себе на цих думках і замістити їх на думки «я молодець», «я вже зараз роблю все, що я можу, і я вже зараз роблю достатньо. Мене вже достатньо. Не з мене досить, і я зараз це кину. <laughs> Це інше. А того, що я роблю, вже достатньо. Підтримайте себе цим. Скажіть собі прямо зараз, який ви крутезний, що ви вже стільки всього вивчили. Підтримайте себе також словами про те, що я впораюсь. А навіть якщо не впораюсь, то мені допоможуть, тому що світ, навіть за кордоном, він за вас. Люди за вас, вони будуть намагатися вас зрозуміти, навіть якщо ви будете це пояснювати на пальцях. Вам все одно допоможуть і у вас все вийде. З таким підходом у вас дійсно все вийде. І я вам тут рекомендую почути ці слова. Просто будьте в процесі.
Не намагайтеся вивчити все за один день. Просто залишайтеся в цьому процесі. Знаєте, мені сказали колись одну фразу «просто живи». Для мене це тоді було, як це просто жити? Тобто нічого можна не робити, нічого не вчити, чи що? І я вам скажу так, коли ви знаходитесь вже за кордоном, то так, ви можете просто знаходитись в процесі, і ваш мозок вже сприймає іноземну мову. Він вже її опрацьовує, і він вже її аналізує. Ви вже накоплюєте інформацію, і дуже скоро ви зможете нею користуватися. Чому так відбувається? Зараз я вам поясню. Ось тут. Рекомендація номер 4. Будь ласка, зверніть увагу. Коли когнітивні функції мозку відновлюються, коли стрес піде, то ваша пам'ять, ваша увага, уява і інші функції, вони відновлюються. Вам скоро стане легше запам'ятовувати, якщо ви себе не будете стресувати. І тут мені важливо зазначити, що хочеться хапатися за все, хочеться все вчити, хочеться вчити якісь слова, а потім все одно стикаємося з психологічним бар'єром. Тут я хочу вас підтримати і сказати, що в навчанні є два підходи. І просто живи, просто вчись – це один із них, коли ви просто в процесі. Цей підхід називається засвоєння або життя в потоці, коли ви оточені іноземною мовою, ви вже там, ви її вивчаєте за допомогою того, що ви бачите навкруги, того, що ви відчуваєте навколо себе, і того, що ви чуєте через мовлення інших людей. Я вам зараз рекомендую просто заземлитися, відчути підлогу під вашими ногами, подивитися навкруги, подивитися, можливо, на ті надписи, які є навколо вас, і, можливо, багато з того, що вас вже оточує, ті слова, які ви там бачите, вони вже знайомі для вас. Зверніть на це увагу, що просто будучи в якомусь приміщенні, ви дивитесь на слова іноземною мовою, і вони вам запам'ятовуються, тому що ви просто в процесі, ви живете, ви користуєтесь певними речами, ви вже знаєте їх назви, і це називається, що ви в потоці. Ваш мозок бере слова, які вам дійсно потрібні для вивчення, які вам дійсно потрібні для життя. На це спрацьовує ваша внутрішня мотивація і слова, які вас оточують, ті речі, які називаються певними словами, вони запам'ятовуються легше. Я вам зараз рекомендую дивитися фільми, дивитися рекламу, дивитися афіші різноманітні, коли ви їдете по місту, звертати увагу на надписи, просто звертайте увагу на все, що вас оточує. Якщо ви будете концентруватися на цьому, це зробить процес вивчення іноземної мови досить ефективним, тому що ви в процесі засвоєння. Ви навіть не будете усвідомлювати, як ваш мозок буде розуміти, що написано на тих дверцятах, що написано на тій коробці. Ваш мозок це все буде робити самостійно. Вам не потрібно навіть буде напружуватись. І це так вивчають іноземні мови дітки. Це процес засвоєння. Вони просто чують дорослих, вони в процесі життя, вони намагаються їх зрозуміти, вони звертають увагу на те, що навколо них знаходиться, чують мовлення і намагаються потім імітувати. Ось цей процес ви будете проходити або вже проходити, і він дуже і дуже ефективний. Навіть якщо ви ще не відкрили жодної книжки, ви просто знаходитесь в потоці, тобто в процесі засвоєння. І так вивчаються мови круто. Досить скоро ви помітите результат, тому що зараз ви накопичували багато знань, ви формували мовне ядро, тобто словниковий запас, це картина світу, це те, як складається, з чого складається мова, аналізували структури певні. Несвідомо, несвідомо, але це вже є в вас, і дуже скоро ви цим почнете користуватися і видавати. І тоді з'явиться мотивація на говоріння і ваше справжнє мовлення. І так вивчаються мови найлегше. Я вам дуже рекомендую цей метод. Тому не спішіть хапатися за книжки, не спішіть, просто будьте в потоці. Друзі, я вас в цьому підтримаю. Але є ще й другий підхід. Це вивчення. Це контрольований, свідомий процес накопичення знань. Коли ви берете підручники, відкриваєте їх, вивчаєте правила, вчитесь, як читати, вчитесь, як писати, зазубрюєте слова. Це інший підхід. Це просто інший підхід. Якщо ви ним не користувались або у вас не вдавалось їм користуватись, то ви, напевно, просто були в засвоєнні. І це також круто. Але якщо ви хочете вивчати мови свідомо, то ви беретесь за аналіз, за систематизацію знань за допомогою підручників та інших систем. Це також дуже допомагає під час навчання, тому що таким чином ви зможете через певний час здавати екзамени і йти далі і далі по, можливо, кар'єрній сходинці. Щодо того, який підхід обрати в навчанні, це вирішувати вам. Я дуже люблю поєднувати ці підходи. Коли ви знаходитесь в оточенні іноземної мови, пісні, читання, фільми, аудіо і таке інше, яке просто несвідомо навколо вас знаходиться. Так? Ви переводите, наприклад, свій телефон на німецьку або англійську, або ще якусь мову, щоб користуватися ним в процесі життя. Тобто це засвоєння, це автоматизація, це автоматичне засвоєння знань. І також я дуже люблю, коли є систематизація знань, тобто вже більш свідомий підхід до вивчення іноземної мови. Я дуже люблю це поєднувати. Але ви можете обрати той або інший підхід, бо кожен з них має свої плюси і мінуси.
А в клубі All Inclusive ми їх поєднуємо. Під час навчання я рекомендую користуватися двома правилами щодо цих підходів – засвоєння і вивчення. Це просто проживати мову і просто пропотіти мову. <laughs> Це дуже корисно. П'ята рекомендація також психологічна. Я хочу сказати, що багато з студентів вводять себе в стан обезцінення, в стан апатії і просто опускаються руки, не хочете нічого робити, тому що є певні установки. І ці установки заважають вам розвиватися і навчатися комфортно. Наприклад, такі установки, як «я не вмію», «я не зможу», «в мене нічого не вийде», «вчитель мені казала, що я тупий», а хтось мені казав, що я якийсь ще. Це все негативні установки. На жаль, вони впливають на вас і досі. Як з ними можна боротися? Зараз я розкажу. Перш за все, ми можемо їх заміщувати. Наприклад, в мене нічого не вийде, замініть її на іншу установку. Щось та вийде, якось вийде. Все. Зніміть з себе цей стрес. Далі. Мені потрібно працювати, мені потрібно більше вчити. Замініть цю установку «мені потрібно» на «я хочу». Коли ви кажете «я хочу», просто скажіть це собі зараз, вам вже легше погодитись на процес навчання. Або у всіх краще виходить, в мене нічого не виходить. А у всіх це у кого? Задайте собі питання, з ким ви себе порівнюєте? І тут дуже важливо нагадати собі, навіть якщо у вас нічого не виходить, ви хороший, ви класний. Щось може не виходити, але ви все одно нормальний, хороший, класнючий, розумний. Скажіть це собі. Або дуже крута техніка – позитивний рефреймінг. Наприклад, вже скільки місяців вчу цю мову, а все ще не говорю. Поставте тут кому і скажіть собі, зате дивись, як я круто всім на пальцях все пояснюю. Всі навколо розуміють. Це круто, коли ви зможете на себе подивитися з позитивної точки зору, навіть якщо щось не виходить зараз. Зробіть це для себе, ви собі допоможете. І ще одна дуже важлива рекомендація. Багато зараз студентів говорять, я хочу говорити зараз, але ви не дали собі часу на формування мовного ядра. Мовне ядро формується в вас. На це потрібен час. Це як народження дитини. 9 місяців. Дитинка формується, і потім, вуаля, вона чудова, красива, вона вже не в животику, а вона вже вийшла і може спілкуватися зі світом. Далі дитинка росте, і перший час вона нічого не говорить. Вона сприймає.
Вона як губка, вона все в себе впитує. Вона чує, як ви говорите, вона чує, як ви виражаєте свої думки, вона бачить, що ви робите, вона слідкує і спостерігає, і цим самим вона формує ось цей запас, запас слів, запас досвіду, і це мовне ядро, воно допоможе їй далі виражати свої думки. Але на це потрібен час. Тому, якщо ви ще зараз не говорите, ви нормальний. Ви просто в процесі формування мовного ядра. Дайте собі цей час, тому що це час вашого перенародження. Коли з'являєтесь новий ви, коли з'являється ваша нова ідентичність, коли змінюється картина світу, і вам потрібно сприйняти той факт, що вам зараз потрібно виражати себе зовсім через інші конструкції, через інші слова, через іншу мову. Це вже зовсім новий ви. І коли ви поставитесь до себе з розумінням, що я просто дозволяю собі бути в процесі життя, бути в процесі засвоєння, і також інколи бути в процесі вивчення, коли ви зможете збалансувати цей процес і відчепитися від себе, <laughs> тоді процеси навчання будуть в насолоду. І я дуже хочу і бажаю кожному з вас дійсно побачити результат, побачити свій результат. І ви це можете зробити саме зараз. В кінці цього відео, будь ласка, просто підійдіть до дзеркала і похваліть себе за те, що ви вже зробили на цей момент. Тому що мова вивчиться навіть просто так. А ви, який класний були до переїзду, такий зараз і залишились. Я вас обіймаю, бажаю натхнення. І також, якщо вам буде цікаво почути про мій досвід, як я вивчала німецьку мову в Німеччині, ті методики, ті техніки, які я використовувала, то, будь ласка, поставте в коментарях плюсики. Наступне відео я запишу про це, для того, щоб вам допомогти із методичної точки зору, як використати всі методи навколо вас для того, щоб ваше вивчення іноземної мови було швидким, дуже цікавим і насиченим. Я вас обіймаю. Якщо це відео було для вас корисним, то, будь ласка, підпишіться, поставте лайк і зробіть репост для того, щоб ваші друзі розуміли, що вони нормальні, все у них в порядку, і вони також впораються з цим процесом.